Підрозділ будь-який, щоб ви просто розуміли, знали, хто у війську знає, у нас в кожного підрозділу є так званий общак. І це дозволяє закривати потреби підрозділу, інколи закупляти матеріальну базу. Те, що держава не покриває, ну, те ж паливо, ті ж умови життя. От скоро зима, потрібно там дуже багато матеріалу, щоб утеплитися, підготуватися при переїзді, дуже багато моментів. З общака там всі інструменти, все, що потрібно для того, щоб працювати, щоб оце було скріплене, а не валялось окремо. Що військовий також інвестує, інвестує у себе, у роботу, в нашу перемогу. Через те особисто я знаходжусь в балансі свого ментального стану. Тому що все добре. Люди у нас найкращі. А якщо якісь і не найкращі, а зовсім не з цієї породи, то нічого страшного. У них свій баблик, у них своя бульбашка. Мій світ отакий, моя Україна така. І за неї я і продовжу вести свою боротьбу. Часто не вистачає просто доброго слова у твою адресу. Підтримуйте військо, це потрібно. Дякую вам.